Повертаючись до тієї вже згаданої публікації The New York Times, яка оголошувала, що саме верховний головнокомандувач Російської Федерації, тобто Володимир Путін, брав на себе відповідальність залишати війська на правому березі Дніпра, він і є відповідальним, зрештою, за цю ситуацію. Чи зараз все ж таки якісь сакральні жертви ще знайдуть, типу, як з Лиманом там Кадиров заливався про ось цього Лапіна генерала, так і тут когось знайдуть?
Ну, будуть, звичайно, що будуть шукати. Ну, ви знаєте, що ми сьогодні е, згадували вже Цюньцзи, ну, нехай це буде його день, мабуть, а, але все-таки класика, мабуть, і вона має значення. Є теж відома фраза про те, що якщо а, поганий імператор, правитель, і втручається безпосередньо в військову кампанію, ведення бойових дій, то така армія приречена на поразку. Я вам хочу нагадати, ми вже згадували про це теж, що війська Третього рейху, Вермахту, доволі таки непогано наступали і на Західному фронті, і на Східному, допоки Гітлер безпосередньо не почав втручатися безпосередньо від в надання віддачі військових наказів і команд по тим чи іншим напрямкам. І а, це було помітно. До речі, Сталін, який на початках безпосередньо намагався керувати бойовими діями, все ж таки потім дослухався до своїх генералів, як би там не було. А, а от, ну, там були інші фактори, а от Гітлер, він все ж таки намагався керувати. І багато було таких прикладів в історії, коли втручається невміло своїми діями, і він руйнує фактично всю військову кампанію. Тут, до речі, зараз ми простежуємо подібне, тому що вже як мінімум два сигнали було про те, що Путін віддавав наказ по Херсонському напрямку, і друге була ситуація по Лиману, що подібне так само було стояти до останнього. Я тут просто коротко скажу, це не південь.
Ну, ми, ми, я, я ж якраз картою пересунув поступово до того напрямку, тому що я думаю, що е, в межах доступного ми про південь вже все обговорили.
Так, так, але, але чому це... Так.
Мається на увазі в межах того, що доступно публіці і про що можна говорити. Далі просто починається планомірна робота, про яку ми вже неодноразово казали, що Збройні сили України будуть дотискати, е, от як той лимон, який витискаєте кудись у страву, так і цей лимон будуть затискати, поки клешня повністю не, не зімкнеться.
Так от, кілька слів, що стосується Лиману, безпосередньо теж була інформація, що там говорили, що треба стояти далі. І в чому особливість? Ми ж то бачили, що е, насправді за Лиман йшли бої, які тривали, е, і, звичайно, що російські війська там з боєм фактично витискали досить потужно. Тому, вочевидь, що і там були подібні е, накази. Але, звичайно, що в чому, от в чому тепер ситуація і в чому вона позитивна для нас із цього?
Ну, по-перше, це в будь-якому випадку буде сіяти певну нестабільність і деморалізацію в офіцерському складі, вищому командному російському. Обов'язково, воно так просто не пройде. По-друге, часта зміна військових керівників на різних напрямках чи посадах веде до того, що нехай цей офіцер там з досвідом багатолітнім, він там знає і так далі, володіє питанням, але йому необхідно вникати в поточний курс справ, те, що відбувається от зараз. На це потрібен час. Відповідно, цей час працює на нас. І це так само дестабілізуючий фактор. Ось те, що зараз вони гризуться між собою там в Росії, Кадиров з Пригожиним, Лапін там, інші всі ці діячі, це добре насправді, тому що вони виглядають необ'єднані. Вони, звичайно, це, це в принципі вигідно і Кремлю з одного боку, бо вони при всьому цьому не згадують прізвище Путін. Але ви ж розумієте, що рано чи пізно вони почнуть між собою згадувати і говорити про те, що Путін винен тому, що відбувається. Так недалеко дійде до того, що вони йому якийсь і переворот влаштують, можливо, через те, що ось він втручається і вони несуть а, такі поразки. Ми, якщо згадали а, там уже різні випадки, то і в російській історії такі замахи були, і на Гітлера, до речі, замахи були неодноразово. Нехай не вдало, але вони відбувалися. А тут, я думаю, що ситуація складається якраз от на нашу користь тому, що вони не впевнені, вони між собою сваряться, шукають винних постійно. Ну і це, звичайно, точно не йде на плюс і не грає їм в актив.